Як ви знаєте, наша компанія Адвокатське об'єднання «Захист» є найбільшою юридичною компанією України. Секрет нашого успіху полягає в тому, що люди довіряють нам, рекомендують нас своїм знайомим, ті своїм знайомим і так далі. У суспільстві це називають сарафанне радіо. Ми ж називаємо це довіра. Тому і прийняли рішення заснувати винагороду за це. Віднині кожен, хто довіряє нашій компанії та радить своїм знайомим звертатися до нас, гарантовано отримає від нас премію у розмірі трьохсот гривень за кожного клієнта. Як це відбувається на практиці, зараз поясню детальніше. Усе дуже просто. Перше, що вам потрібно зробити, це увійти у свій особистий кабінет. А якщо ви не були нашим клієнтом, пройти реєстрацію. Далі відкрийте вкладку «Кабінет партнера». Якщо ви порекомендували своєму знайомому звернутися до нас, натисніть на кнопку «Запросити клієнта». Запишіть номер телефону цієї людини та натисніть на кнопку «Запросити». Це усе, що вам потрібно зробити задля того, щоб система запрацювала. З моменту внесення хоча б одного номеру телефона ви вже стаєте нашим партнером, а людина, якій ви відрекомендували нас, вашим партнерським клієнтом. Далі партнерський клієнт звертається до нас. Наша система ідентифікує його за номером телефону. І якщо такий номер є у вашому особистому кабінеті, ви гарантовано отримуєте за це винагороду у сумі трьохсот гривень. Людина, яка звернулася від вас, також отримує триста гривень бонусів, які він може використати для оплати наших послуг. Також ви можете переглянути список запрошених вами клієнтів, свій баланс та історію нарахувань. Дуже важливо прив'язати свою банківську карту для отримання на неї винагороди шляхом натискання на вкладку меню «Прив'язка банківської карти», де ви додаєте лише номер карти та натискаєте кнопку «Оновити». І найголовніше, гроші, які накопичилися на вашому балансі, ви можете дуже легко вивести на будь-яку з ваших банківських карт, натиснувши на кнопку «Запросити виплату», обрати суму, яку ви бажаєте зняти, та натиснути кнопку «Запросити». Це все. Упродовж трьох банківських днів гроші надійдуть вам на банківську карту. Як бачите, усе дуже просто. Тому приєднуйтесь до нашої партнерської програми, рекомендуйте нашу компанію, отримуйте за це пасивний дохід. А ми зі свого боку зробимо усе, щоб ваш знайомий залишився задоволений якістю обслуговування та отримав бажаний для себе результат. Детальну інформацію про умови партнерської програми ви можете отримати на нашому офіційному сайті захист крапка ін крапка ю а або за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот сорок тридцять три нуль три.